Доброго дня! У цьому відео ми поговоримо про причини появи холки і як з нею працювати. Ви можете подумати, що ця інформація вам взагалі не потрібна і простіше купити якийсь курс звичайних вправ або записатися на операцію. Але саме на нерозуміння людей процесів у тілі розрахований маркетинг і фармацевтичний бізнес. Я пропоную вам грамотну взаємодію зі своїм тілом, з розумінням причин виникнення проблем і свідомою роботою зі своїм тілом. Хто хоче займатися кардіо і тренуватися 24/7, будь ласка, але це не мій підхід. Так, давайте поговоримо про причини холки. І що таке холка взагалі? Холка – це наростання сполучної тканини у районі сьомого шийного хребця. У народі ще називається вдів'ячий горб, вдовій горб, так? Якесь утворення, потовщення, горбик, пагорб. Називати можна по-різному, але сенс один і той же. І це, як правильно, деформація, яка естетично людям не подобається. І вона не подобається до такої міри, що люди просто, не розуміючи, що з цим робити, постійно звертаються до хірургів, тут в мене щось там торчить, будь ласка, відріжте, та? Але потім виявляється, що у людини одразу після такої операції виникає грижа у районі сьомого шийного хребця. І як ви думаєте, чому і що таке взагалі холка? Давайте подивимось на анатомію грудної клітини. Що ви тут бачите? Тут є легені, правильно? До речі, знаєте, чому легені легкі так називаються? А саме тому, що це єдиний орган у тілі, який не тоне у воді. Легкі, да, такі. І за допомогою легенів ми з вами дихаємо. Але окрім усього іншого, ми з вами іноді і хворіємо. І не так давно все людство перехворіло на COVID-19, а до цього ще хворіло різними проблемами грипозними, бронхітами, запаленням легень. І ви вже можете протестувати своє дихання, чи можете ви дихати наповну. І, наприклад, протестуйте вдих на 10, затримка дихання на 10 і видих на 10. Чи вдається це вам? І якщо ви подивитесь на свої ребра при глибокому диханні, да, чи вони отак, але носом, якщо ви дихаєте і вам вдається розкрити діафрагму, значить вона працює. Але якщо ви робите трішечки вдих і розумієте, що ви не дихаєте на повні легені, можливо, це і є причина холки.
І деякі люди мають ребра взагалі ніби такі немножко втиснуті у себе. І це так звана воронкоподібна грудна клітина. І з такою грудною клітиною, як правило, є і сутулість, да? І коли людина хоче прибрати цю сутулість, цю холку, просто не хоче розбиратися в причинах, то люди просто кажуть, знаєте, не розказуйте мені про причини і оці довгі пояснення, дайте мені рішення, дайте мені чарівну практику або пігулку, яка просто це все прибере. Але не можна прибрати те, що ви не знаєте першопричини цього, це як симптом. А для того, щоб це прибрати, ви не можете просто взяти, вирізати, бо це просто компенсаторна реакція вашому організму, і потрібно знати причину виникнення для того, щоб мати змогу з нею боротися. Так, давайте іще подивимося, які ж можуть бути причини утворення холки. Можна думати банально, що це викривлення хребта і так далі. Да, ми всі сутулимось, ми всі сидимо так от з телефоном, нахиляючись, але тут проблема більш глобальніша і порушення положення сьомого шийного хребта, і перш за все це проблеми з грудної клітини. Далі є, звичайно, ще компенсаторна історія, наприклад, передній нахил тазу. Це якщо у жінки так сталося, що після пологів вона зафіксувала цей центр ваги вперед і вниз. Да, вона звикла, що в неї був великий живіт, і далі вона носила дитину на руках, і її тіло просто мусило перелаштуватися до такого положення. І якщо ця жінка нічого не практикує, не відновлюється після пологів, не працює своїм тазом, не працює зі своєю спиною. Часто буває така історія, що таз просто нахиляється вперед, у відповідь на це виникає поперековий перегин, з'являється грудний лордоз, щоб ви просто не впали вперед. І голова та шия вже як продовження цієї історії теж деформуються. Друга причина цього – це, звичайно ж, звужена щелепа. Ви можете бути в шоці, чому це так, але от звужена щелепа, недорозвинена щелепа – це там брекети, які носили, м'яку їжу, яку їсте, да, і щелепа не змогла розвинутись повноцінно. Внаслідок цього центр ваги теж виходить постійно вперед, тому що не може опиратися нормально череп на вашу широку дугу, вона вузька. І тому це також причина шийного гіперлордозу з усіма витікаючими і компенсаторними механізмами, такими як холка.
Третя причина – це якщо вісцеральна система, вона також може бути зміщена. Що це? Тобто шлунок, матка, печінка, все може бути зміщено через спаєчний процес у черевній порожнині. Вперед і вниз. І це виникає як після природних пологів, да, наші органи опускаються, але особливо після кесаревого розтину, або навіть апендициту чи інших хірургічних втручань, які там лапароскопії роблять і так далі. Тому, щоб не займатися 24/7 безрезультатно, потрібно робити там, наприклад, діагностику, шукати причину саме цієї проблеми і працювати над тим, що може бути потрібно саме цій людині, саме згідно діагностики, а не просто робити там, що рекламується на мас-маркеті, ага, купив і буду працювати, не допомагає, нічого не буду робити, піду там до хірурга, а потім мільйон проблем. Да? І це не може бути одна практика, саме тому створюються програми, спеціальні програми, де є крок 1, крок 2, 3, 4, 5. І людина повинна пройти всі основні уроки з відновлення тіла, але згідно її потреб і враховуючи стан її тіла. Кому це цікаво, можете записуватись до мене на діагностику чи в групу. Свої контакти я залишу в описі до цього відео. І в результаті усвідомленого пропрацювання вже за місяць, як правило, людина набагато краще і почуває себе, набагато краще виглядає і позбавляється великої кількості накопичених компенсацій. Просто пропрацьовується все тіло, воно звільняється, воно наповнюється енергією, да? Бо ми працюємо саме не симптомами, а з першопричинами, да? І по цій діагностиці це все дуже гарно видно. І не можна дати, знаєте, якусь одну вправу, від якої просто зникне холка. Такого бути не може, хіба що це буде просто випадкове влучання, просто повезло, да? Пальцем отак у небо. Тому я дуже прошу, коли ви щось дивитесь, коли ви робите якісь вправи, займаєтесь тренером в спортзалі, який там має на меті тільки накачати вам м'язи і все. Або ви робите якісь агресивні масажі на ці ж холки. Тобто, чим більше агресивний вплив на холку, тим гірше саме вам. Не можна цього робити. Спочатку потрібно усувати причину, усувати компенсації в тілі, а потім вже там якимись простими масажиками і елементарними м'язофасціальним релізом усуваємо цю саму холку.
І пропоную ще раз повернутися до цієї однієї з самих популярних причин холки, з якої ми починали, це про грудну клітину і діафрагму. Просто для того, щоб ви розуміли, що відбувається в нашому тілі, чому і як з цим потрібно працювати. І це дуже притаманно для людей, які там багато займалися. Вони можуть сказати, я там 5 років йогою займався, там ходив в спортзал, я там плаваю, у мене все супер класно, але холка є, сколіоз є, да, я там скільки там не роблю вправи на спину, а проблема реально може бути і не в спині. Тому ви можете ще 10 років працювати йогою, там все, що завгодно робити, але це також не допоможе. Так, і причина цьому – це проблема спаєчного процесу в легенях. Чому? Тому що наші легені нижнім кінцем, перш за все, кріпляться до діафрагми. Так, тобто будь-яке порушення діафрагми, будь-яке порушення нашого паттерну вдиху буде призводити до нарушення фасції легенів. Да? А ми знаємо, що у нас повністю все тіло, воно створене з фасцій. Це одна фасція, просто є там оболонки, але це теж фасції. І усі наші внутрішні органи, вони теж вкриті оболонкою. Оболонка легенів називається плевра. Плевра має два листи, і вона достатньо щільна, ця оболонка, так само, як і оболонка серця. І рухатись легені в цій оболонці повинні вільно. Але тоді, коли у нас з вами хоч раз у житті була якась запальна реакція, запальний процес, бронхіти, запалення легень, і деяким вдалося відкашлятись без наслідків, а деяким це призвело до спаєчного процесу. Насправді, при запаленні вже на другий, третій день відбувається спаєчний процес. І якщо сила вашого кашлю достатня, і людина рухається активно, і вона не пригнічує цей кашель там якимись суперпрепаратами, протикашльовими сиропами, вона активна, то в принципі вона може все це відкашляти і легені відновляться. Але припустимо, що це не вдалося, або було занадто сильне ураження легенів, як при ковіді, да, то утворюється спаєчний процес. І ця оболонка зжимається, вона зжимає серце, всі наші внутрішні органи. І саме тому, знаєте, багато людей, які скаржились на те, що у них болить серце, але це все одна система, яка просто фасція отак от зжалась і зжала ваші всі внутрішні органи. Да? Що таке спаєчний процес? Це зростання сполучної тканини і зрощення тканин легенів з оболонкою. Тобто оболонка легенів перестає нормально рухатись. І оскільки ця рестрикція, це все стягування, да, стягує все, і вона впливає на всі структури поряд.
і на всі інші фасції в тілі. Виходить, що верхнє кріплення ваших легенів до сьомого шийного хребця, да, який тут зверху, до верхнього ребра і до першого грудного хребця. Кріплення легенів, відповідно, це і є ваша холка, да, воно утворюється. Іде напруження фасції легенів, і людину тягне, а хребець розгортається і йде вперед і вниз. Зрозуміло? Ну, можливо, багато термінології, але просто, щоб ви розуміли цей процес. Отже, холка зростає для того, щоб остистий відросток не пошкодив там шкіру, не шкодив судини, як захист, він служить як захисна подушка. Да? Холка – це от компенсаційний механізм і ваша захисна подушка. І воно створено для того, щоб ви взагалі вижили, щоб у вас все було добре. І незважаючи на це, це називається ще й гіперлордоз. Це не естетично, не гарно і не здорово виглядає. Але якщо ви не усунете цю причину, не попрацювали з плеврою легенів, не усунули спаєчний процес легенів, брюшини, всіх цих органів, не усунули інші проблеми, які є у нас в грудній клітині, значить, у нас виходить, що ви усуваєте холку і ви усуваєте цей захисний механізм, або вирізаєте його, да, там хірургічно. От, і що там люди тільки не роблять, банки, тейпи і все проче, вони намагаються просто там навіть молотками вибити цю холку, вбити її, щоб вона не стирчала. І у людини у відповідь на такі агресивні впливи буде вилазити, наприклад, грижа сьомого шийного хребця. А грижі бувають різні. І якщо там ця грижа починає тиснути в бік спинномозкового каналу, то це вже дуже серйозна історія, яка пошкоджується до такої міри, що людина може просто залишитись практично інвалідом. Тому подумайте перед тим, як застосовувати якісь агресивні впливи. І задумайтесь, чому ця холка у мене утворилась. І усунувши перші причини, холка буде просто йти від того, що вже немає причини, чому їй потрібно бути в вашому тілі. Тіло зовсім не дурне. І якщо немає для нього резону нарощувати сполучну тканину або там ущільнюватися якимось чином цей регіон, відбуватися не буде. Тому перед тим, як ви плануєте якісь тренування чи операції, зверніться краще за діагностикою, дізнайтеся про першопричини, пропрацюйте це. 90% проблем взагалі зі здоров'ям просто відпадуть у вас. І я не лікар, я не ставлю діагнозу. Ми просто комплексно пропрацьовуємо тіло і обличчя так, щоб у організму не було потреб створювати компенсаторні механізми. Ваше тіло видужує саме.
А ми його просто налаштовуємо на самовідновлення, і людина вирівнюється, витягується, а працюючи з обличчям і з прийомами остеопластики, і щелепи розширюються, і зморшки зникають, просто неймовірні результати виходять. Тож, запрошую вас на персональну діагностику. Все просто, ви надсилаєте фото обличчя і тіла, я роблю детальну діагностику, підбираю індивідуальний комплекс вправ, включно з опрацюванням конкретних проблем по вашому запиту. Пам'ятайте, будь ласка, що у кожного симптому є своя причина. І не треба після пологів інтенсивно качати прес, щоб зменшити живіт, наприклад, да? Бо це може бути застій лімфи, і ви просто зробите такими вправами собі набагато гірше. Тому я за усвідомлене тренування, за розуміння того, що ми робимо і навіщо ми це робимо. Тож, якщо ви підтримуєте цю ідею розумного та усвідомленого фітнесу, будь ласка, напишіть мені в Телеграм або Інстаграм, і разом ми зможемо досягти чудових результатів. Дякую вам за увагу!